Привіт! Сьогодні ми знаходимося в нашому шоурумі і хочу показати вам таку класну терасу, яка засклена нашими системами. Тут декілька систем, але сьогодні поговоримо про одну із них, це новинка в нашому каталозі, а саме система VERANDA, тобто скляний дах. І пішліть, я вам покажу, як вона виглядає. А поки ми йдемо, подивіться, у нас там система гільйотіна балкон, система гільйотіна термо з терморозривом. Про них ми також зробимо огляди, але трішки пізніше. Зустрічає нас на вході система Sunning Next Flat All Glass, зручна для проходу через проєм, дуже прозора, класна, сучасна. І заходячи, можна легко помітити, який у нас класний дах. І це наша система VERANDA, зимовий сад або скляний дах. В декілька варіантів наповнення може бути в цій системі. Ви вже можете ставити і замовляти собі на ваші тераси чи ваші альтанки. Про характеристики. Дивіться, у нас тут у нас 2,70, у нас глибина системи. Можна встановлювати такі системи до 3 метрів глибиною, да, для вашої тераси. Також зараз іде розробка посилених профілів верхніх для того, щоб можна було збільшити ще глибину і склити ще більші тераси. Тому все в процесі і далі буде тільки краще. Наповнення може бути у нас скло триплекс, загартований склопакет або загартоване скло, також в різних варіантах. Це може бути прозоре скло, мультискло, також тоноване під графіт, під бронзу і також варіант з сатиновим склом для такого розсіювання, непрозорості. Можна ще, якщо у вас є таке бажання, зробити таке LED-освітлення. Дивіться, такі варіанти, ось такий варіант. Також може бути ще ось такий варіант, змінювати кольори також можна. І ще, от, дивіться, класна ідея, там де зона у нас приготування їжі, оскільки це у нас місце, яке буде використовуватись завжди, круглий, спутав. Оскільки це у нас місце, яке буде використовуватись завжди протягом всього року для робітників нашої компанії, вони тут будуть собі готувати обід та обідати. Тому такий теж класний варіант для робочої такої зони, додаткове освітлення у вигляді точкових світильників. Дуже зручно та практично. Якщо подобається, беріть таке також собі. І ще хочу показати вам варіант у нас, як у нас для цього освітлення і для, можливо, інших задач, як у нас ховається електропроводка. Дивіться, у нас ми залишили відкритими декілька таких зон, щоб ви побачили, як це виглядає зсередини. І потім ми закриваємо це кришками, і тут буде виглядати так само, як і ось тут. Тобто буде повністю закрите, монолітне. Якщо також ви думаєте, як можна приховати проводку, це також дуже зручно завдяки нашій системі VERANDA. Відстань між цими балками може бути максимум 90 см. В нашому випадку це 80 з хвостиком, тому тут майже максимальна відстань. Але виглядає прозоро, класно і дуже стильно. Дивіться, також в склі чи в склопакеті системи VERANDA також можна зробити отвір, щоб встановити ось таку піч-камін для опалення цього приміщення взимку. Ще хочу вам показати те, що у нас є опорні стовпи по периметру нашої альтанки. У нас три опорні стовпи, і всередині цих стовпів у нас є жолоби для водовідведення, коли у нас на вулиці злива. Ось дивіться, можемо показати в розрізі наші профілі, оце наші опорні стовпи. І всередині у нас, оце у нас наш верхній жолоб.
Він у нас розташований ось так. І у нас всередині також є конструкція сміттєулавлювача. Для того, щоб, якщо, наприклад, восени у вас тераса знаходиться біля дерев чи альтанка, і якщо буде падати листя, то воно не буде забивати жолоби водовідведення, можна буде прочистити цей сміттєулавлювач від листя, і система буде далі працювати коректно. Так, і ще хочу показати вам, у нас, дивіться, ще є такі профілі, це у нас в такому вигляді зараз вони встановлені на нашій терасі, отак. То у нас також тут є декілька шарів ущільнення гумового для того, щоб запобігти продуванню та протіканню. І ще отакий верхній у нас є гумовий ущільнювач, який дозволяє воді скатуватись вниз і не потрапляти всередину приміщення, і тим паче всередину конструкції. Тому все продумано, практично та зручно. І хочу декілька слів сказати взагалі про переваги цієї системи, чому саме варто обрати систему VERANDA для вашої тераси чи альтанки. Тому що це як мінімум, це прозоро, це сучасно, це панорамно. Якщо у вас тераса знаходиться біля дерев, які дають багато тіні, як, наприклад, у нас в нашому шоурумі, то це також класний варіант, тому що, незважаючи на те, є сонце на вулиці чи нема, всередині завжди буде багато сонячного світла та буде дуже комфортно знаходитись. Сама по собі система VERANDA, вона може використовуватись як окремо, просто бути як скляний дах, а також разом з нашими іншими розсувними системами, типу гільйотина чи слайдинг. Тому якщо у вас, наприклад, VERANDA на моносклі, також можна зробити наповнення і систем в проємах цих також на моносклі. Якщо на склопакеті, також можна зробити систему на склопакеті. І в такому виконанні ваша тераса, вона вже буде як зимовий сад. Закрита повністю склом, буде класно, практично, взимку тепло та зручно. Тому обирайте наші системи, і нехай погода більше не змінюватиме ваші плани, і нехай у вас завжди буде класна тераса, альтанка, яка буде вам приносити тільки задоволення в будь-яку погоду. Тому будемо раді вам допомогти. Звертайтесь.